Всі, хто віруємо, що Господь чує нас, скажемо слава Богу. І в тому є велика радість, тому що Він відповідає на молитви, Він є близько, і Він виявляє силу свою на наші прохання, на наші подяки. Слава нашому Богу. Прочитаю книга Неемії, 12 розділ, 43 вірш. Книга Неемії, 12 розділ, 43 вірш. І вони приносили того дня великі жертви та раділи, бо Бог порадував їх великою радістю. І раділи також жінки та діти, і аж далеко чута була радість Єрусалиму. Амінь. Тема сьогоднішньої моєї проповіді – радість, яку преживають вільні. Радість, яку преживають вільні. Я думаю, що ви згодитеся з тим, що чим більша боротьба, чим більше переживання, тим солодша радість. Чим більше горе, тим солодшою є радість, яка приходить, коли звільняєшся від того, коли воно лишається позаду. Найперше хотілося б звернути увагу на визначення цього слова «вільний» і на передісторію цього вірша. Вільний, згідно словника, означає людина, яка не знає неволі, рабства, яка не є гнобленою, не є поневоленою. Людина, яка вона вже того не зазнає. Говорячи про передісторію, про контекст цього місця, то ця велика радість, ці великі жертви, вони були принесені в честь свята освячення Єрусалимського муру. Коли ми читаємо книгу пророка Неемії, то він одним із тих завдань по відновленню Єрусалиму, він поставив, щоб стіна, щоб мур навколо Єрусалиму, він був відновлений, відбудований. І в той час, коли вже була завершена та робота, то було проведене таке свято разом з усім народом отого освячення муру. І вони раділи, найперше, їхня радість була в тому, що мур Єрусалимський, він є відновлений. І хотілося б зауважити, в чому ж полягала важливість того муру або тої стіни, що воно спричинило таку велику радість.
що вони так сильно раділи отій відбудові? Найперше, важливість муру полягала в тому, що це був захист від ворогів. Це був захист від зовнішніх ворогів. Тому що коли ми читаємо 4 розділ, 22 вірш, говорить, що вони однією рукою робили працю, а в іншій руці тримали списа. Спис тримали. Тобто, коли вони повернулися із того багаторічного полону, то ті народи, які оточували, вони не були прихильні до них. Вони не бажали, щоб Єрусалим був відновлений. І ота вся праця тих 52 дні, яких вони відбудовували, говориться, що однією рукою робили працю, а іншою постійно мусили бути на осторозі. Постійно мусили озиратися. І от коли вже цей мур завершений, то вже не потрібно було боятися отих ворогів. Ті стіни, вони служили тим захистом, тим укріпленням для тих людей, які були в тому місці. Іншою причиною такої радості або важливості того муру це була виокремленість або відділеність євреїв, які повернулися від тих оточуючих народів. Тому що євреї, які поверталися до того, вони вже породичалися з іншими тими язичськими племенами, так з'явилися самаритяни. І все сплуталося. Сплуталося як віра в Бога і ті язичські традиції, і вже тої чистоти єврейської віри, закону, воно вже не було. І цей мур, він так само служив тим, що євреї, які повернулися з полону, вони могли бути окремими, відділеними від тих оточуючих народів, щоби залишитися народом Божим, щоби не розпорошитися, щоби не об'єднатися серед тих оточуючих народів. Інша, який є користь або важливість того муру, від чого і раділи ті люди, це було їхнє виокремлене життя відокремлене. Тому що ми в 13 розділі читаємо, що коли надходив 13 розділ, 19 вірш, «І бувало, як падала вечорова тінь на єрусалимські брами перед суботою, то я наказував, і були замикувані брами, і звелів я, щоб не відчиняли їх, а тільки аж по суботі. А біля брам я поставив слуг своїх, щоб тягар не входив суботнього дня. І ночували крамарі та продавці всього продажного раз і два поза Єрусалимом».
Після чого пізніше вони вже перестали приходити у суботу. Тобто той мур служив тому, щоб був окремий день поклоніння Богу, щоб знову була відновлена субота. Тому що до того люди вони не могли того зробити. Приходили продавці, приходили крамарі, починалася торгівля, щось подібне, що Ісус свого часу Він засуджував у тому Єрусалимському храмі, коли порозганяв продавців, торговців, говорячи, що дім мій буде названий домом молитви. І подібно ці мури, які закрилися, вони служили допомогою для того, щоб євреїв, які ще були неутверджені, допомогти їм навернутися до того, щоб мати окреме життя, щоб відділитися, той день мати відділений для служіння Богу. І найважливіше, що мур послужив, це подальшому розвитку Єрусалиму. Тому що раділи і жінки, і діти. Для тих подальших поколінь це була добра основа, щоб Єрусалим, як місто, він був відбудований, і щоб та ганьба полону, ганьба знищення, вона була знята. До чого закликає нині нас цей текст, або які ми можемо взяти аналогії? Що ми можемо побачити в ньому для себе, щоб так само радіти отою великою радістю, щоб так само радіти Господом нашим. Найперше, що ми можемо побачити подібне щось у нашому житті, отим спасінням, яким Господь Він нас обдарував. Що Господь Він нас звільнив від ворогів. Що Господь Він нас, узявши у свій уділ, виокремивши, відділивши, Він звільнив від ворогів. Написано, що були темрявою, а нині світло. Він звільнив від гріха, Він омив, очистив. І нас, які були колись, сказано, що не народ, а Він назвав своїм народом. І ми стали Його спадщиною, стали отарою Його пасовиська. Щось подібне Господь зробив в нашому житті, в тому, що дарував нам обновлене життя. Вони раділи, що полон лишився позаду, неволя лишилася позаду, і вони могли знову відновити служіння в храмі, могли знову бути народом Божим. Подібне Господь зробив в нашому житті. Те, що ми не могли служити Богові, бувши поневолені гріхом, Він нас звільнив, дарував нам обновлення, дарував нам нове серце, нове життя, щоб ми могли служити Йому. Слава нашому Богу!
Подібне щось Господь зробив і в нашому житті, що наші діти, вони можуть бути освячені через наше життя. Найбільше, я думаю, що раділи батьки, які вони виросли там, у Вавилонському полоні, бачили ту всю неволю. І вони раділи, що їхні діти нині вони того не зазнають, що для них є краще майбутнє. Подібна радість в нашому житті, що ми можемо настановити наших дітей. І той, хто, можливо, покаявся вже пізніше і дивляться на ті справи, які чинив, які навіть жахливо згадувати. Він може радіти тим, що, освятившись, він може своїх дітей направити відразу, з початку їхнього життя на ту добру дорогу, щоб вони не зазнали отого неволі гріха, того рабства гріха, отого поневолення і ганьби. Заклик, який ми бачимо у цьому вірші. Найперше, це вони приносили великі жертви і раділи. Що ми сьогодні можемо зробити, щоб віддячити за ту велику свободу, за ту волю, щоб виявити ту радість, що ми є вільні, це принести жертву подяки, радіти нашим Господом за те, що Він нам подарував. Що Він нам подарував? Особисте вибрання. Він покликав кожного із нас по імені. Кожного із нас Він покликав по імені, за кожного пролив свою кров. Кожного із нас передбачивши перед закладинами світу. І ми будемо за це дякувати і приносити йому жертву подяки. Можемо дякувати за оте відділення, що Він нас відділив своїм народом, що ми є в числі народу Божого, і ті обітниці, і та спадщина, яка належить дітям Божим, вона дарована і нам, кожному особисто, слава нашому Богу. І за це ми будемо дякувати і приносити йому жертву і радіти. Можемо дякувати йому за те, що діти наші, вони можуть бути освячені, вони можуть освячуватися через наше життя і мати оту добру основу для того, щоб якнайскоріше пізнати Спасителя, того, який є життям, того, який є волею, який є вічним майбуттям. І за це варто дякувати. І інший заклик, інша дія. Говориться, раділи також жінки та діти, і аж далеко чута була радість Єрусалиму. Друга дія, що ми маємо звершати після того, що ми дякуємо, приносимо жертву хвали, це розголосити про спасіння. Тут говориться, що було чути далеко радість Єрусалиму.
Нам потрібно розголошувати про спасіння, що Господь спасає нині, що Господь Він дає волю, і та радість, яка належить вільним, вона нині доступна кожному, тому що сьогодні є день спасіння. І заклик нині для тих, хто ще не примирився з Богом. Для вас належить радість спасіння. Сьогодні варто примиритися з Ним, щоби стати в числі Його дітей, щоби отримати обновлене життя і вічність із Ним на небесах. Я запрошую нас до молитви, принести цю жертву хвали і просити, щоб Господь Він нас поблагословив, щоб ми могли розголошувати своїм життям і своїми устами про Його велике спасіння. Амінь. Помолимось.